По бюджетних телефонах Tecno Pop два F є відбиточок пальця, ціна тисяча двісті. Це щось залишилось від чехла, мабуть, чорненький колір. Мікророз'ємчик. Простий телефончик для звичайних задач. По екрані нюансів немає ніяких. Працює добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, система. Про телефон. Tecno Pop два F, вісім і один Android встановлений. Так, по пам'яті у нас назад ще пам'ять. шістнадцять гігабайт пам'ять телефону. Працює телефон непогано для звичайних задач. Телефончик, в комплекті шнурочок та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю.